Доброго дня. От ви знову на каналі «Життя навколо нас». І я хотів би сьогодні показати вам, як одіти гітарку на колінвал, щоб не запороть сальники. Обично при установці виникають проблеми. А щоб цього не було, це такий конусок з пластика, з металу, з латуні, з любого матеріалу. І одівається ось сюди на носок колінвала. Коли ви поставили колінвал у блок, оділи конус, обмазали його мастилом, можна маслом, можна ще лучше обичною смазкою, шрусом, чимось подобічним. І тоді берете і потихеньку одіваєте гітарку і садите її в блок. Блок підігрітий. Гітарку теж можна трошки підігріти, тоді вона на подшипник хорошо сідає. І зняли конусок, і у вас ніяких питань нема. Все стоїть і сальники на місці. Ну, тут гітарка без сальників, у мене в даний момент нема такої. Я на цей мотор ставив, одів, і все працює нормально. Так що точимо конус, одіваємо на колінвал і ставимо так, вона з сальниками потихеньку одівається, всі сальники, ніяких з ними питань не виникає.